Отже, потрібно знайти суму двох виразів. 6 поділити на 2х в квадраті мінус 7 та мінус 3х мінус 8 поділити на 2х в квадраті мінус 7. За традицією ставте на паузу та спробуйте виконати це самостійно. Тож, перш за все, при додаванні дробових виразів дивимося на знаменник. А саме, чи різні в нас знаменники, чи однакові. В даному випадку маємо 2х в квадраті мінус 7 та 2х в квадраті мінус 7. Відповідно, можемо додати чисельники, а знаменник залишити незмінним. Отже, знаменник буде 2х в квадраті мінус 7, а в чисельнику буде 6 додати мінус 3х мінус 8. Отже, це дорівнює, знаменник залишається незмінним, 2х в квадраті мінус 7. В знаменнику відкриємо дужки, буде 6 мінус 3х мінус 8. Тепер віднімемо між собою 6 та 8. Отже, це дорівнює, знаменник залишаємо 2х в квадраті мінус 7. В чисельнику маємо, відповідно, мінус 2 мінус 3х. На цьому етапі можемо залишити все як є, або ж винести з чисельника мінус. Отже, це дорівнює мінус, в дужках залишається 2 плюс 3х. Поділити на знаменник 2х в квадраті мінус 7. Це дорівнює, мінус можемо винести попереду дробу, отже, мінус 2 плюс 3х поділити на 2х в квадраті мінус 7. Тож, таким чином ми отримали суму двох дробових виразів з однаковими знаменниками. Тепер щодо різниці. Маємо два дробові вирази з однаковими знаменниками. 9х в квадраті плюс 3, що ділиться на 14х в квадраті мінус 9, та 3х в квадраті плюс 5, що ділиться на 14х в квадраті мінус 9. Отже, можемо записати різницю зі знаменником 14х в квадраті мінус 9. Так? А в чисельнику матимемо 9х в квадраті плюс 3 мінус 3х в квадраті плюс 5, і не забуваємо про дужки. Дорівнює в знаменнику 14х в квадраті мінус 9, в чисельнику 9х в квадраті плюс 3, відкриваємо дужки. Мінус множимо на 3х в квадраті, Відповідно, мінус 3х в квадраті і мінус множимо на 5. Отже, мінус 5 дорівнює. В знаменнику залишається 14х в квадраті мінус 9. В чисельнику зведемо подібні. Від 9х в квадраті віднімемо 3х в квадраті, від 3 віднімемо 5. Відповідно, залишається 6х в квадраті мінус 2. На цьому етапі, що в чисельнику, що в знаменнику, ми вже не можемо винести нічого спільного та скоротити. А отже, це і є нашою різницею.